А чи знаєте ви, звідки пішла назва слова апельсин? Анатолій Васильович, розкрийте нам таємницю.
Апельсин – це яблуко гріха.
О, та ви що?
Apple sin, так говорили, говорили.
Ел, Apple.
Спочатку це було китайське яблуко, завезене з Китаю. У Версаль були завезені двісті п'ятдесят років назад. Посадили в скляні будиночки. Ці будиночки назвали від слова оранж, оранжереї. Ми в чудовій оранжереї в Рожнах.
Да.
Іде дощ, хмурна мряка.
Мряка. А чому яблуко гріха? Apple sin?
Апельсин, тому що Єва з Адамом, вони стоять і держать в руках зовсім не яблуко, а держать апельсин.
Англійською мовою слово sin – це гріх.
Син – це гріх. Гріх.
Apple sin – яблуко гріха. І на дуже багатьох ілюстраціях ми з Анатолієм навіть побували у е, Ватикані, бачили, що там на старовинних гравюрах і гобеленах Єва з Адамом тримають зовсім не яблука в руках, а апельсини.
В Ватикані.
Тому що дійсно дуже спокусливий плодик. А хочете переконатися, приїжджайте в Рожни на бананову ферму.